Працівники комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» асфальтують дорожнє покриття у правобережній частині міста. Нині шляховики працюють над ліквідацією ямковості по вулиці Республіканська, аби у зимовий період дороги були безпечними та комфортними для руху транспорту.
Ми маємо зробити так, щоб ця яма, невеличка ямка, не стала величезною ямою, величезною проблемою для автомобілістів. Саме на це спрямовані зараз роботи – усунути ті можливі проблеми, які будуть взимку після руйнування асфальту від того, що буде замерзання, розмерзання часте. І ці невеликі тріщини, ці невеличкі ямки стануть величезними ямами на дорозі.
Попри несприятливі погодні умови, робота не зупиняється. Комунальники запевняють, що працюватимуть і надалі, адже навіть зараз асфальт на дороги укладають гарячим.
У нас є одна перевага між всіма іншими, хто виконує подібні роботи, адже у нас завдяки міській владі є свій завод. І ми постійно на об'єкти привозимо асфальт температурою зараз при таких погодних умовах плюс 30, плюс 140 градусів. Так, при такій температурі він швидше стигне, але тим не менш він гарячим укладається у ці тріщини та ями.
Навесні на цій ділянці планують провести цілий комплекс робіт, аби відновити дороги після перекладки мереж теплопостачання. Також ремонт асфальтного покриття здійснюють і у міжквартальних проїздах Раківки. Вчора комунальники завершили роботи по набережній Лейтенанта Дніпрова, 54.
Цей двір вже декілька років просив нас з вами заасфальтувати цю територію. Тут були розриття. В прошлому році ми з вами частково зробили, але в цьому році ми вже зробили, як можна сказати, вже все.
Добре зробили,
Та добре, добре.
Під'їзд.
ми дуже довольні. Да. Ми благодарні йому очень. Він, якщо скаже слово, все, він зробить.
Не, ну це Віталій Олексійович також.
Отвічаю, отвічаю. Зробили ж там, де теплоенерго розриття було, теж відновили і трубу, і теплопостачання. Зараз будинки ці запускаються, підключаються, перепідключаються деякі навіть до тепла, тому що були аварійні ситуації, на жаль. І сьогодні ми про це говорили. Треба акцент робити на тому, щоб попереджати аварійні ситуації саме на мережах. Теплоенерго підтримуємо. Зараз вони, я думаю, включаться в процес і вся Раківка буде з теплом.
Працівники ШРБУ і надалі продовжуватимуть роботи з укладання асфальтного покриття у міжквартальних проїздах задля комфорту і безпеки містян. Марія Брадаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.